У неділю дніпропетровці знову зібралися на народне віче. До пам'ятника Чкалову прийшло декілька тисяч містян. Люди були з лампадками, аби вшанувати пам'ять загиблих на Майдані. У той же час біля будинку профспілок організували альтернативний мітинг із символікою Радянського Союзу та георгіївськими стрічками, щоб висловити свою незгоду з теперішніми подіями в країні. Пізніше учасники народного віче перемістилися під стіни обласних адміністрацій та ради. З останньої демонтували дошку на честь Фелікса Дзержинського. Докладніше далі.
Опівдні на вході до парку Глоби дніпропетровці зібралися на народне віче. Люди прийшли з українськими стягами, чорними стрічками та лампадками. Таким чином містяни приєдналися до загальноукраїнського трауру за загиблими на Майдані. Мітингувальники сподіваються, жертви, а це вже вісімдесят два загиблі, були немарними.
Силами самооборони Правого сектора будівлі обласної державної адміністрації і обласної ради з метою змусити, перше, провести Дніпропетровську обласну раду позачергову сесію, так само, як ми це змусили зробити міську раду.
Назад дороги нет. И вы это видите. Люди, начиная от детей, которым было семнадцать лет, положили жизнь свою на Майдане. Не только, я думаю, не только на Майдане, но и в других городах погибли люди.
І щоб вони відмінили всі свої злочинні рішення.
И сколько людей пострадало от побоев этих бандитов. Я думаю, что народ уже не отступит.
УДОТ подав відставку і нарешті було більше немає Донецької прокурорської окупації.
Прийшов тому, що на самом деле достала ця власть.
Слава Україні!
Достала. Достала Партія регіонів.
І ще пару слів, друзі.
Оцей режим окупаційний.
Надзвичайно важливо зберегти єдність людей.
Достало, все достало.
Тут був дуже неприємний інцидент.
І герої, оті, які добули оцей, оцій, оцієї слави, вони герої, вони молодці.
Я вам скажу, що нас багатьох, от в тому числі з тією людиною, прізвище якої називалось, були різні конфліктні стосунки і так далі.
У той же час біля будинку профспілок зібралися антифашисти, як вони самі себе називали. Людей охороняли майже тридцять міліціонерів.
У нас протест против переворота. Русский блок, Днепропетровская область, Коммунистическая партия, все остальные.
Товарищи, давайте, я предлагаю, давайте развернемся от них спиной и уйдем.
Мы видим, что происходит. Какие-то дикари, вандалы, варвары, которые рушат здания, сжигают, э, крушат все. Вы сами это не можете не видеть. Что они вытворяют, как они над инакомыслящими издеваются.
Згодом народний мітинг перемістився під стіни облдержадміністрації. З будівлі винесли портрети Януковича та Колєснікова. Тут же люди організували імпровізовану шибеницю. На деревах розвісили опудала з фотографіями Олега Царьова, Івана Ступака, Дмитра Колєснікова, Євгена Удода та Олександра Вілкула. Їх зробили з мішковини та ганчірок.
Це люди, які винні у розгоні двадцять шостого числа під ОДА. Це люди, які винні, це люди, які чотири роки нас грабували тут, в Дніпропетровській області. Сподіваюся, що всі вони сядуть, і це буде справедливо.
Пізніше мітингувальники взялися знімати з фасаду обласної ради дошку на честь Фелікса Дзержинського. Робили це акуратно, аби передати в історичний музей. За декілька хвилин під гімн України дошка впала. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.